Зараз ми йдемо на центральну площу, до фонтану великого, до оперної, до мерії. Сьогодні останній день фестивалю кіно. Повно спортсменів, бачите, всі такі спортивні, у формі. Макдональдс. <laughs> Це я цією вулицею йшла поночі з Мілою на метро. Це такі будівлі, це центр Ліона, он опера. Її не видно, але зараз ми туди, туди підійдемо. І зупинки. Тут дуже розвинений а, <clears throat> транспорт міський. Тролейбуси, автобуси, метро. Купуєш квиток і його там вистачає на три години. І можна і в тролейбусі на ньому їхати, і в автобусі, і в метро. Якщо тобі добиратися довго, то ти використовуєш квитки. І він працює. Ось такий будинок. Ось ми доходимо до опери.